Мізогінія, сексизм, дуже часто гендерна нерівність та стереотипи. Чи стане новий сезон реаліті «Холостяк» чимось більше, ніж просто проект про стосунки, де двадцять жінок, живучи під одним дахом, борються за серце одного чоловіка? Адже в новому сезоні головним героєм проекту стає ветеран війни Олександр Тенер. Та, чесно кажучи, коли тебе ставлять в умови проекту, де ти маєш обирати когось серед безлічі, і коли ти знаходишся в цій безлічі і тебе вибирають серед когось, звучить дещо дивним та диким. Можливо, саме військовий у ролі холостяка врятує ситуацію, і ми побачимо дещо більше, ніж просто проект про стосунки, про срачі і тому подібне, а це буде дійсно щось соціально важливе. Так як я тільки починаю свій шлях на Ютубі, я експериментую з тематиками, які розглядаю на своєму каналі. І це моє друге відео, а перше відео, яке було на тему розстріляного відродження та про фільм «Будинок Слово. Нескінчений роман», я залишу в описі під відео або десь тут буде посилання, і ви зможете його проглянути. Але якщо вам цікава тема холостяка, то ми зараз розглянемо і цю тему. Моє на моєму каналі можна все. Поговорити про щось серйозне і про щось менш серйозне. А наразі ми повертаємося до теми холостяка. Всім привіт, це Наталі. І сьогодні хочеться дати відповідь собі і вам на питання, хто ж він, новий холостяк? Чи на часі зараз холостяк в Україні і чи взагалі актуальний такий проект, як холостяк, у сучасному світі? Напередодні новини про повернення популярного реаліті в Україні сам Олександр в одному із ютуб-шоу зазначив, що він був би не проти стати холостяком і сказав типу такого, що ви тільки уявіть, п'ятнадцять дівчат, які будуть боротися за ветерана, за людину з інклюзією, хіба це не чудово було б? Адже він прагне створити позитивний і прийнятний образ ветерана в суспільстві. Такий масштабний проект мав би дуже позитивний вплив на це. Якщо е, хтось хоче запросити його на програму «Холостяк», він готовий розглянути всі пропозиції. І вже тринадцятого травня на офіційних сторінках телеканалу С Т Б та шоу «Холостяк» з'явилась новина, що головне шоу країни, головне романтичне шоу країни повертається на екрани, адже їм вдалося знайти ідеального кандидата. Два роки ми отримували від колег, партнерів і глядачів запитання, чи повернеться на С Т Б «Холостяк». І чесно відповідали, що це станеться тоді, коли у нас буде справжній герой нашого часу. Адже головний холостяк країни – це не просто успішний чоловік, готовий будувати стосунки. Це завжди той, кого жінки готові назвати ідеальним для себе. Сьогодні ідеальний чоловік в очах українок – це захисник, поруч з яким почуваєшся у безпеці. Той, хто відстоює справжні цінності, свій дім, свою родину, свою країну та мільйони незнайомих, але своїх людей. А сам Олександр розповідав, що погодився взяти участь у шоу, адже дійсно вірить, що зможе знайти справжнє кохання і закохатися на цьому проєкті. Також зазначив, що він вірить, що тут він зможе знайти людину, з якою захоче створити сім'ю. Також він не заперечував того факту, що цей майданчик ідеальний для того, щоб транслювати якісь хороші ідеї та думки, позитив, які могли б змінювати цей світ на краще. То хто ж він такий Олександр Терен? Колишній бариста Олександр, нині відомий за позивним Терен, ще з початку повномасштабного вторгнення став добровольцем батальйону «Карпатська Січ». У травні дві тисячі двадцять другого року він зазнав важких поранень у боях у Харківській області, внаслідок чого втратив дві ноги. Він заново вчився ходити, водити машину, бігати на спортивних протезах. А зараз він активно бере участь у просвітницькій діяльності, у допомозі пораненим бійцям. двадцятивосьмирічний Олександр Терен веде досить активний спосіб життя, при цьому долає в собі внутрішні і зовнішні бар'єри. Він став призером з плавання на міжнародних змаганнях «Ігри нескорених». Окрім плавання, також виступив у паверліфтингу, де увійшов до топ п'ять. Виступив у складі української команди з баскетболу на кріслах колісних та об'єднаної збірної з регбі. В жовтні дві тисячі двадцять третього року виходить у світ його автобіографічна книга «Історія впертого чоловіка», де Терен відображає свій шлях до Збройних сил України та бойові дії до травми під час контрнаступу на Харківщині. Також Олександр є співавтором та ведучим відомого ютуб-проекту «Відвал ніг» або All Inclusive, де, власне, висвітлює важливість теми інклюзії в Україні та допомагає ветеранам у соціалізації після повернення з фронту. У кожному випуску він висвітлює досвід людей з інвалідністю та аналізує, наскільки пристосовані до їхніх потреб інфраструктура і суспільство. Також Олександр є співавтором благодійних колекцій прикрас та одягу, кошти від продажу яких спрямовані на підтримку сил оборони. Олександр виступав з артистами трупи United Ukrainian Ballet у Каліфорнії. Також про нього зняли фільм «Перший ряд», продюсером якого виступила Сара Джесіка Паркер. Його досягненнями захоплюється британська королівська родина, а у Каннах на фестивалі йому аплодували стоячи. Тож звучить ніби так, С Т Б в цьому році дійсно заморочились над вибором головного героя, адже адаптація військового у суспільстві після повернення з фронту та ще й з травмами зараз як ніколи актуальна. Та подивитися і зробити власні висновки, як обіцяють творці реаліті, ми зможемо вже в цьому році на початку осені. Тож, можливо, новий холостяк зможе підняти не одну важливу тему, а саме соціалізація ветеранів в суспільстві, як людині з інклюзією адаптуватися в соціумі і як, врешті-решт, врятувати уже існуючі стосунки або побудувати нові. Та все ж у суспільстві думки розділилися, чи на часі шоу по типу «Холостяка»? Чи дійсно С Т Б хоче щиро підняти таку соціально важливу тему, чи це просто вдалий та продуманий піар-хід? Так чи інакше, більшість учасників, які брали участь у попередніх сезонах, не так, щоб стосунки шукали в цьому шоу, як приходили показати себе, прорекламувати себе, щоб розвинути надалі свої сторінки в соціальних мережах, просувати свій бізнес, можливо, і стосунки були не так уже й важливі. Але я ні в якому разі нікого не засуджую, адже коли тобі дається можливість якось про себе заявити, ти її береш і використовуєш. Подивимось, чи зміняться цінності шоу «Холостяк» у цьому сезоні. Мені також цікава ваша думка, що ви думаєте з цього приводу? Чи зможе це шоу зробити дійсно важливий соціальний виклик суспільству і чи допоможе це якось у розв'язанні проблеми людей з інклюзією в Україні? Пишіть про це у коментарях. Я читаю всі ваші коментарі. Так, так, ви не помилились. Всі попередні шість коментарів, які в мене є на попередньому відео, я, не повірите, але прочитала. І навіть особисто відповіла. Тож давайте цього разу спробуємо побити рекорд, щоб я заморилася їх читати та відповідати. І цього разу, о боже, я боюся називати цю цифру, хай буде десять коментарів. Але насправді я хочу більше коментарів, тож якщо буде більше, буде супер. І, звичайно, не забувайте підписуватись, я обіцяю, що буде далі більше відео на різні тематики, які будуть вам цікаві. І також ставте лайки. Лайки, чим більше лайків, тим краще. А ще дуже важливе нагадування – донатьте на будь-які перевірені збори, не забувайте донатити, це дуже важливо. І пам'ятайте, що у нашій єдності сила. І разом ми сильніші. Дякую за перегляд, дякую за увагу, до нових відео!